Хей, йо, ну і всім прикольно AP UA, і сьогодні, друзі, ми будемо рибаками. Сьогодні, дорогі друзі, ми так от будемо брати, підходити, закидувати і давай, клюй, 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 і ми тягнемо рибочку. Отака у нас сьогодні буде бистренька рибалочка в Роблоксі. І сьогодні, друзі, нам треба буде відкрити декілька світів на цій карті в Роблоксі. Сьогодні у нас тут є такі призові рибки, нам треба їх також буде витащити. І сьогодні ми будемо, друзі, рибаками, коротше. І ми зараз сюди нам треба буде підходити, і ми беремо тако, закидуємо вудочку, і закидуємо. І чекаємо, поки клюне, поки поплавок оцей піде, опа, пішов до дна. І ми отримали, до речі, ще якийсь там брилянтик отакий от. Зелений, ну, сапфір, ніби сапфір, ну я не знаю, що це таке, брилянтик. І тянемо ще якусь одну рибку, і все, ми наловили трішки рибки. І можемо зараз йти. Ми зараз йдемо, йдемо, йдемо сюди. А, ми можемо придбати відро, але нам треба продати, типа, рибки. До речі, у нас тут одна рибка коштує 500, друга 80, друга 500 і sell all. І у нас 420 рибин, ніби таких. І тут у нас є, до речі, сундучки, всякі подаруночки. В нас тут ще є відра, щоб ми більше риби ловили, можна придбати таке відро велике. І отаке за 600. Давайте, я не знаю, давайте купимо ось це, а потім давайте ще купимо ось це на 7, щоб, ну, більше влізало рибки. І, до речі, ми тут ще можемо вудочку прокачати, наше вудилище, що воно далі доставало. Тут, щоб ми більше риби витягували. Давайте ще візьмемо. Ось так от купимо все. Ми вже всі гроші витратили просто на рибалку. Отак от і буває, отак от і буває. Приходимо на рибалочку і все. Заходимо в рибний магазин, беремо те, що нам навіть не треба, і все, все, гроші. Отак от уходить, так, тянемо, тянемо. Ого! Ви бачили? Оце у нас спінінг на палці. Я, капець, нічого собі, не, ну це багато. А ну-ка, зразу по три рибини, все, на 7 нас повне. Так, ідемо, ідемо. І зараз мені цікаво, скільки тут коштують. 10, 28, ну не дуже прям багато, но нормально. 1000 ми заробили, добренько, давайте йдемо, йдемо. <laughs> Зараз ми тут наловимо. До речі, тут ще не помиляюсь, тут можна ще сітки ставити. До речі, у нас якісь є подаруночки, я не знаю, що це таке. Так, все рівно. Давайте, ми зараз можемо отак от ставати. Я не знаю, а, от тут ми можемо сітки ставити, коротше. От, наприклад, ми можемо підбігти сюди, сітку тут поставити. Потім ми можемо ще одну сюди поставити. І ще можемо десь отут одну ще поставити. А, ні, ми вже не можемо. І, коротше, ми потім можемо з цих сіток доставати ще рибини. Ну, якщо не помиляюсь, вони вже повні. А, вони вже повні ці всі сітки. От, ми проходили, забрали, там якась наша рибина випала. І все, у нас 2 з 7. Ну, давайте ми зараз половимо на тако. Тому що, я думаю, так трошечки краще. І зараз тут прям, ну, дуже бистренько наша клює, черв'ячки хороші. Може на цього, як його, на манку ловимо. На манку, я вам скажу, це взагалі, це капець. На манки там карась так тяне, що капець. Я, до речі, дорогі друзі, напишіть в коментарях, хто ходить на рибалку, хто прям от любить рибалку, ходить на неї там в 6 ранку стає. От я вам скажу, да, рибалка для мене це красота, я вам скажу так. От в мене береш стульчичок, приходиш, сідаєш, тиша, потім, коли бачиш, що в тебе тяне, встаєш, дергаєшся, все, наче в тебе, не знаю, якісь судороги. О, і Зірвалась. Оце саме обідне. Це саме-саме більше обідне. Так, тянемо, наші якісь рибини є, супер, і йдемо. Давайте зараз ми продамо ще наші ці рибиночки. Так, ESL All. 14 тисяч! На якусь акулу продали, я не знаю. Так, нам треба вже, до речі, на слідучу арену. Ми можемо піти, ми вже давно могли до неї піти. Да, ми йдемо на слідучу арену, і на слідуча арена якась, я не знаю, що це таке. Тут щось лід, ми, ну, на зимову рибалочку прийшли, ви що думаєте? До речі, чекайте, там в мене сітки є були, я там всі сітки забрав. Зараз буде прикольно, якщо я прийду туди, в мене там сітки є. Ні-ні-ні, всі сітки забрав. Ну-ну-ну-ну. Так, тут я вже бачу конкурентів трошки більше, тобто риба вже буде вибирати, кому його там ловити, їсти, я не знаю. О, все, все, тут треба прокачувати, щоб до тудова хоча б долітало. Ні, я вам скажу, нічого собі тут риба тяне, клює хорошо, місце хороше. Давайте ми зараз тут вудочку нашу трошечки прокачаємо, щоб вона докидувала десь далі трошечки. Потім ще оце прокачаємо. І нам треба наше відеречко, що буде прокачати. Зараз ми продамо все. І відеречко тут найдешевше скільки коштує? 10 тисяч! Ого, ну нормально відеречко коштує, чуєте? На 10 тисяч. У мене до <laughs> магазин піде не буде 10 тисяч коштувати. Добренько, беремо, закидуємо прям хорошенечко. Все одно не долетіло. Це скільки треба закидувати? Чекайте. О, нічого собі, ну тут прям нормальненько. Ні, якщо я хочу тут продати, мені на що туди йти? Sell all, давайте, все, ми продали. Так, а ну-ка, чекайте, я тут можу ніби якось там прям от. Ой, куди я тикнув? О! Оце я нормально закинув, вже там оця шкала пригала туди ще. Ой, тянем, тянемо, тянемо. Так, у нас тут ще рибини. Я не розумію, чого вона хоче, щоб ми туди пішли. Там ніби дорожче продається. Ми прийдемо сюди, нажмемо це. Що? Комбінація і що? Ну, sell all, добренько, давайте. До речі, у нас якісь пети. А, може петів брати? Це у нас риби пети будуть, да? Ні, на рибалки такого нема, <laughs> я вам скажу. На рибалці витаскуєш карасика і йдеш, все. Так, все, закидуємо. Опа! Нормально, нормально, трошечки далі вже закинули. І давай, клюй, клюй, опа! Оце акула бігемот попався, я вам кажу, гляньте сюди. Точно бігемот. До речі, у нас тут якісь ще штуки є. У нас там за 10. Давайте купимо, що це за 10, я не знаю, щось у нас є. Потім ми ще тут можемо всяке щось покупляти, погортати, ну коротше. Дуже-дуже багато чого цікавого. Дорогі друзі, я не знаю, куди я попав, але я, походу, якусь, не знаю, якийсь челендж попав. По тому, хто далі кине вудочку чи що, вудилище, я трошечки не знаю. Ну, напевно, що так, того що я от зараз кидаю щось, і в мене все, в мене вудочка максимальна, 200, 260 в неї все максимум. Я хочу попасти до себе туди і додому. А, тут якісь челенджі, справді. Прикольно. Ну, коротше, нам зараз треба піти продати рибку. Давайте ми йдемо сюди. І sell all, ми продали всю рибинку. І давайте зараз потопали, потопали. Тут у нас, до речі, ще щось ми там можемо зробити. Ага, тут стільки ми риб витащили. О, прикольно. Календарик такий.
Календарик. Давайте, я зараз хочу вудочку прокачати, щоб вона трошки краще була, або оцей от, щоб трошечки краще реагував, я не знаю, ну відро за 10 тисяч я не збираюсь купляти, це взагалі, що це таке? Так, чекайте, у нас тут ще якісь є там штучки, ми забираємо. І давайте зараз закинемо, от прям, оп! Чуть-чуть не хватило, чуть-чуть. Ну, опа, опа, тянемо, тянемо. Ой-ой-ой, тут прям, тут хорошо, тут прям хорошо. Тут ми прям хорошо зловили. Так, ну-ка, тут монокомбо. Опа. Все так. І то есть, якщо більше чотирьох однакових риб, ми можемо робити комбо. Це дуже добре. Це прям дуже добре. Так, new. Я не знаю, воно якусь ауру додає, чи що, що за мною риби ходять. Ну, давайте ми зараз, наприклад, попробуємо половити, от прям половити. Зараз позбираємо трошечки грошей і там прокачаємо вудочку і підемо вже на слідуючий етап, так тянемо. І так тянемо. Опа, боже, оце б я на своєму спінінгу стільки витягував. Пф, це капець. Я би ходив, не знаю, скільки відрами. І ще так, якби так швидко клювало. Оце да. Це круто було б. Так, добренько, давайте. Так. Я хочу купити відро за 10 тисяч. Не кажіть, що я трошечки пішов з глузду, але відро за 10 тисяч! Ще й в корову як наче. Ну я ще не купляв. Я вам говорю, так, чекайте, опа, закинули. Так, по ідеї нам зараз повинно бути ще більше там цих всіх. Я черепаху достав? Ви представляєте, я черепаху достав. Нічого собі. Я за один раз витягнув 9 рибин. 9 рибин, ви представляєте, це взагалі капець. 9 рибин. Це якби на спінінгу з 9 рибин воно було витягнути, це взагалі капець. Так, давайте ще ми оці комбо зробимо. Ага, давай. Опа, до речі, тут можна ще халяву сидіти. Отак от сидимо. І за нас все тянуть, тільки нам треба буде. А, і зразу продає, да? Він зразу продає? А ну-ка, чекайте, зараз хочу глянути, чи він сам продає, тяне і достає. Пф. Якби справжня рибалка така була, нащо тоді не ходити на рибалку? Прийшов, поставив того робота, він за тебе рибалить. Але він не докидує до кінця прям.
A few moments later.
Так, давайте зараз підемо, подивимося, може нас там якесь вже схрестити когось можна. Можна! Дивіться, но. Так, і це їх теж ми продаємо і йдемо сюди. Так, прокачуємо вудочку, щоб вона там доставала дуже далеко. І ще цього поплавка прокачуємо. І все, ідемо дивитися, скільки ми будемо мільйони заробляти. Так, ідемо, ідемо, топаємо, топаємо. І auto fish, і auto sell, давай. Ще ми подивимося, скільки нам там достане той. Так, а ну-ка, ну за скільки? Ну, 5 тисяч, 5 тисяч за один раз. Ну я вам скажу, непогано. Я хочу докинути, щоб він докинув прям ось туди, о, прям так далеко, на 2х. Ну тут 2х вже 10 тисяч. Ну, бачите, нормально вже. Опа, free pet. Зараз пета достанемо, да? І ми пета якогось відкрили, серйозно? Дивіться, де це той наш пет? До речі, ми можемо цих от якось хрещувати, я не знаю. Може, якось їх більшими, крутішими робити. Ну, походу, оцей наш пет. Він нам додає ікси до грошей. Тобто нам ці рибки додають ікси до грошей. Ага, вона що нам ці пети. Хай будуть, хай будуть. На 6 із 6 вже петів. То якщо ми там щось когось знайдемо, то треба буде їх замінити.
Тут якісь є ще подаруночки, я не знаю, що це таке, тут ми щось 50 рибин. А, 50 разів треба закинути, чи що, щось? Ну, щось таке. Так, давайте, зараз ще. Ой, 100 тисяч у нас вже є, нічого себе, це ми так петі дивились, представляєте, це капець. О, все, якщо не помиляюся, то все. Нас вже. Ні, хай нас саме потягне, ага. І auto sell. Все, ми продали всіх. І йдемо. Ми можемо відкрити. А, тут там 39 тисяч було, я думав, там 166 щось треба було. Чи це нам треба на вудочку, я не пам'ятаю вже. Так, давайте зразу підходимо сюди, качаємо вудочку обов'язково і йдемо зразу на рибалочку. Тут вже і фонтанчик є, і квартира є. Ви представляєте, що була рибалка, отако в тебе озеро з вікна? Це, я не знаю, це красота було. Я би, звісно, брав. Ой, лавочки вже є. Да ви що, ви представляєте? А сітки можна ставити, до речі? Бо я не знаю, я ті був. А, я, до речі, ті сітки там оставив, ви представляєте? Чекайте, зараз заберемо. Чекайте, чекайте, там акула повинна на тих сітках була зловитися, я вам говорю. Чекайте, чекайте, де там мої сіточки? Опа, во, моя сіточка. Ага, так, ага, забираємо. Так, чекайте, більш нема? Вроді більш нема. Ні, я вже далі не ставив сіточки. Все добре, супер. Добре, що згадав! Добре, що згадав. А так би що, забувся би? Сітки це дуже-дуже. Ну я не знаю, сітки для мене, для рибалки, оце це як. Ну, не знаю, це не рибалка, це я вам говорю, це не рибалка. От це вже якесь браконьєрство. От рибалка повинна бути на вудочку, на спінінг, на щось таке. Так, давайте зараз ми знову закидуємо. О, да! От тут нам треба буде попрацювати трошки, я вам так скажу. Тут прям вже треба буде хорошо. Нам по 16 тисяч, звісно, кожен раз падає, но. Все, воно тягне. Ну тут же ми прям риби нові, нові, нові відкриваємо. Так, я не пам'ятаю тільки, скільки нам треба там вудочку прокачати.
A few moments later.
І так, дорогі друзі, я ще думаю, давайте ми відкриємо десь 2-3 ще цих от етапа. Я хочу, до речі, зараз так, у нас вже є 100 тисяч, давайте ми закриємо вже, що воно саме тянуло, саме продало є. І нам треба 53 тисячі, да? Да, нам треба 53 тисячі. Ми можемо відкрити? Ні, ми не можемо відкрити. А чого в мене 737? Ну ладно, добренько. Давайте ми зараз, я хочу піти зараз, так, у нас нічого нема. Давайте ми зараз купимо відро. От відро нам зараз треба, і справді. Ми можемо якесь крутіше? Чого ми не можемо зразу крутіше відро купити? Це ж невигідно купляти так відро. Ну давайте ще. Ні, за 96 я вже не хочу купляти, це вже дуже багато. Давайте ми краще вудочку прокачаємо за такі гроші. За 53 тисячі ми прокачали вудочку. Я не зрозумію, чого не можна зробити, щоб це був спінінг, це якийсь патик. Я не хочу з цим патиком ходити. До речі, наше тут, до речі, дорогі друзі, ми якусь акулу. А, ми якесь яйце відкрили. Чекайте, це що за яйце?
Ми якісь. Я не знаю, ми щось відкрили, якогось пета чи хто то такий. Вон він 4х дає. Ого. Ні, вау, це прям багато. Це акула, прям така конкретна акула. 4х грошей. Дивіться, ми заробляємо. Зараз ми побачимо, скільки ми заробимо. Вон 31 тисячу просто. Отак. А, во, скіни на вудочку, йой. Так, чекайте, я хочу, щоб прям був похожий на от за 5 мільйонів, за 10 тисяч, за 95 тисяч. Я думаю, для скіна, для вудочки треба виложитись. Ну, треба прям хорошо виложитись. Може, він щось нам навіть допоможе. То це прям буде дуже-дуже добре. Давайте ми довжину прокачуємо. І давайте ще прокачаємо поплавок. От так, оце є. Ми прокачали. Ой-ой-ой, оце то так чиназис! Подивіться, ой, пацана, а в мене акула, брат, є. Акула! Ти представляєш, то, що ти там мені розказуєш? Чекайте. Ой-ой-ой, ні, ну прям закидувати стало краще. Тобто скін нас теж робить, щось він там нам дає. Так, дорогі друзі, щоб нам піти на той слідуючий етап, і це, напевно, що буде фінальний. Нам треба 737 тисяч. Рибалка прибильна штука. Якщо ми так люди відкривають, то це прям, ну, вигідно.
A few moments later.
І так, дорогі друзі, я вас вітаю. Завдяки рибалки ми стали мільйонерами. Як поки що в Роблоксі, звісно, але якби така була рибалка в житті, що можна було тако прийшов, за пару хвилин нарибалив і ти вже мільйонером став, то це взагалі бомба було. Так, все, ми це все відключаємо, а ні, autosell. І все, в нас, дорогі друзі, 1,4 мільйони. І ми зараз беремо, відкриваємо нашу карту. І давайте зараз підемо, я хочу прокачати. Я хочу прокачати відеречко, я не знаю. Відеречко тут, напевно, що капець які дорогі. Взагалі, ну, тут sell, у нас нема що продавати. Я хочу зараз прокачати прям вудочку капець. От просто на всі гроші, які є. Так, чекайте, і давайте ще відеречко може купимо. Якщо нам вистачить на 20. Ага. На 95 тисяч ми купили відеречка. І йдемо ще прокачаємо поплавок наш. Все, ми прокачали, і тепер Артем Рибалка іде рибачити. Я не знаю, як тут, що можна тут робити, але я не представляю. Все, риба хай тут у мене там жариться, ловиться, а ми йдемо. Просто на лаві зараз будемо рибачити, ви представляєте? Подивіться, скільки сіток. Ні, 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 це браконьєрство, це браконьєрство. Нічого собі, пацани там ви докидують, ви бачили? Просто в них, подивіться, зараз у них там просто леска натягнулася, як не знати що. Капець. По скільки ми зараз заробляємо? По 500 тисяч. За раз. За раз ми заробляємо по 500 тисяч. Представляєте, скільки це капець? А ну-ка, давай autosell ми зараз відключимо. Я хочу подивитися, чи ми зможемо якусь рибину, може, там скрафтити або ще щось. Що нам там ікси дала, або ще щось. Так, давай. Угу, витягуй. І все, давай, я хочу зараз подивитися, чи можна так зробити. Тому що, до речі, що це таке? А, опа! Опа, опа. Ми тут можемо взяти і зхрестити, коротше, цих.
Тут ми можемо щось так зробити. Чекай, що я зробив? Я їй рейтинг підвищив чи що? Я їй на 0,1 підвищив рейтинг за оцих от 50 цих штук. Та на що мені такі тоді риби? Так, ні, тут ми не можемо. <clears throat> Так, качаємо вудочку на максимум за всі гроші, які є. Все, прокачали. Ми тепер просто з двох чи скількох мільйонів зробили 100 тисяч. Ще треба вміти. Докидуємо тепер. Та 288 тисяч просто отак от, оце ми рибаки. Оце да. Просто зараз витягнемо, зараз глянемо. 340 тисяч. Так, зараз ще ми глянемо, що там в наших сіточках. Сіточок, да-да-да. Обов'язково. Просто мені цікаво, що там подивитися, що там слідуючі етапи, які вони там autosell. Так, де там ті наші сіточки по тисячі. Ей, сітки це не вигідно. От я вам кажу, бачите? От рибалка повинна бути рибалкою. О, 2,4 мільйона. Ми можемо ще слідуючий відкрити. Ну, дорогі друзі, я вам пропоную зараз взяти просто по максимуму прокачати на всі гроші, які у нас є. І зараз просто закинути, подивитися, наскільки ми будемо ще раз заробляти. І якщо вам прям, ну це прям рибалочка зайде, дорогі друзі. Опа! Куди ми закинули? Що це таке? Що це? One Hawks? Це, і що ми отримуємо? Я не знаю, ми якусь нового пета отримуємо, чи що це таке? Ні, ми нового пета нічого не отримали, але щось там прям хорошо ловиться. Ну, скільки ми заробляємо з цього? 300 тисяч, нормально. Ну, дорогі друзі, я. Ну-ка, давайте зараз глянемо, скільки ми ще з цього заробимо. Чекай, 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 давай, давай. Скільки? 660 тисяч. Ну, я вам скажу, треба качати тут вудочку, поплавок, відро і все. Сітки то не вигідно все. Та, дорогі друзі, я думаю, що на сьогодні нас хватить рибалочки, тому що ми ж, я думаю, нарибалися так нормально, нормально. Опа, все, витягнули. Давайте зараз продамо. І, дорогі друзі, підемо, відкриємо слідуючий етап. Зараз подивимося, як там. І давайте зараз, опля, yes, ми купили. Ой-ой-ой, тут вже факли, тут вже якась імперія, я не знаю. Тут, ну, давайте зараз один разок закину, я хочу подивитися, що тут у нас. Давай закидуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, тут прям треба вже хорошо так постаратися, щоб докинути. А ну-ка, клюй давай. І скільки ми заробляємо? А, ми тут вже в кристалах заробляємо. Ага. То є тут вже не так все легко. А ну-ка, давай тянемо. І зараз autosell, давай, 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 давай. І все, ми продали. Ну, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось з рибалочкою, дорогі друзі, з рибалочкою, представляєте, то ставте йому свою вподобайку, пишіть коментарі, ну ви були на каналі AP UA. Ну і всім пока. Пока-пока.